Сцена один. Інтро. Привіт усім! Якщо ваш гардероб здається нудним, ви точно щось пропускаєте. Час додати до нього лляну сорочку. Ось п'ять причин, чому кожному чоловікові потрібна така сорочка. Льон – це супердихаюча тканина, ідеальна для літа. У ній ви завжди будете почуватися свіжо та комфортно, навіть у найспекотніші дні. Причина два – стиль. Лляна сорочка просто випромінює шарм і вишуканість. Незалежно від того, чи ви в офісі, чи на вечірній прогулянці, вона додасть вашому образу нотку елегантності. Причина три – довговічність. Лляна тканина відома своєю міцністю. Інвестуйте в лляну сорочку, і вона прослужить вам довгі роки, не втрачаючи свого стильного вигляду. Льон виготовляється з натуральних матеріалів, тому він ніжний до вашої шкіри та планети. Жодних подразнень, жодних алергій. Причина п'ять – самовираження. Лляні сорочки представлені в різноманітних кольорах і дизайнах.